До Криворізького ботанічного саду прийшла весна. Квітування яскравих першоцвітів, крокусів – все це вже на поготові до зустрічі зі своїми поціновувачами. Ще з кінця лютого через теплу зиму у ботсаду почали розпускатися два десятки видів перших квітів. Є серед них і червонокнижні, зокрема підсніжник.
Часто підсніжники плутають з пролісками. Проліски – це з голубими квіточками, скажімо так, як, як небо, голубі як небо. А підсніжники легко запам'ятати, вони як сніг біленькі. У нас три види підсніжників є в колекції, так само в Україні росте три види підсніжників. Це ель, підсніжник Ельваса, це в основному Одеська область і південні регіони України. Підсніжник складчастий і найбільш поширений в наших умовах – це підсніжник звичайний або білосніжний.
Також серед першоцвітів цикламен коцький, білоцвіт весняний та пшінка.
Чому пшінка? Тому що в неї такі бувають пізніше вже, звичайно, в пазухах листки, такі бруньки маленькі, вони їстівні, як пшоно. Через то часто називають пшінка. Можна в їжу використовувати і зелені листочки, але, скажімо так, в невеликих кількостях.
Декілька тижнів тому в ботсаду почали цвісти шафрани, їх ще називають крокуси. Тут їх понад двадцять сортів з тендітними квітками від білосніжного до фіолетового кольору.
Тут представлені сорти в основному двох видів – шафрану золотисто-квіткового і шафрану таврійського. У нас на Криворіжжі росте один вид шафранів – це шафран сітчастий. Це рослина занесена до Червоної книги України, вона розквітає, скажімо так, по схилах в основному степових балок. Шафрани є найрізноманітніших кольорів. Як я сказала, шафран сітчастий такого білого, з бусковими такими прожилками, бувають рожевих відтінків. Тут ми бачимо різні відтінки жовтого кольору, золотисті, світло-жовті, різні відтінки фіолетових кольорів.
Квітує шафран близько двох тижнів, тож часу насолодитися ним не так і багато. Продовжують весняну естафету цвітіння у ботсаду не тільки квіткові рослини, а й чагарники. Ось вже три тижні, як криворіжці можуть помилуватися яскравим цвітом гамамелісів.
Гамамеліси, їх ще називають чарівний горіх, відьомський горіх, тому що ці рослини квітуть у дуже незвичний час, коли ще рослинки або ще не прокинулись, або вже пішли до зимового спокою. Вони квітують наприкінці лютого, на початку березня. В нашій експозиції зібрані такі види, як гамамеліс віргінський, японський і середній.
Два види квітують саме навесні, у цю пору. Ось ми спостерігаємо гамамеліс середній, більш такі, таке оранжеве забарвлення. У гамамелісу японського жовті квіточки.
Працівники ботсаду кажуть, ці рослини не тільки милують око, а ще й приносять користь для здоров'я.
Вони мають і лікарські властивості, є такі препарати на екстракт, з екстрактами з кори та інших частин рослини. Вони зміцнюють сосуди, запобігають такому захворюванню, як варикозне розширення вен.
Наразі квітують дерева, які запилюються вітром, такі як тополя, а також кущі ліщини, жимолості та калини. Повз красу рослини, що стала українським символом, пройти неможливо. Дар'я Юзькова, Олексій Васильченко, Постфактум.